Ми в Кривому Розі нарешті. Зараз подивимося, як тут.
Вас виносить надо?
Ну, ні, можна скласти коляску, я пересяду і вивезти, і спустити. Ми в Запоріжжі! У-у-у! А, кажу в Запоріжжі. В Кривому Розі, точно. Ага. Я все, вже путаю Запоріжжя з Кривим Рогом. Я не знаю, де я є. Треба хоч є люди, які можуть довести до готелю, де я посплю і зрозумію, де я. Вокзальчик такий крутяцький, стильний, гарний, старовинно виглядає. Реально, вокзал мені подобається. У, відкриваємо двері. Мені пощастило, що я тут проліз. Але, звісно, душ буде незручно. Ну, да ладно. У мене балкон з прапором України. З порошком і прапором. Я можу забрати собі цей прапор і випрати, а то його вже за ним давно не дивилися. Він вже такий, такий вже брудний. А до сніданків доведеться так добиратися.
Це у нас виставка, зараз приїхав дуже класний фотограф, він з Маріуполя. І він трошечки показав нашому Кривому Рогу атмосферу, яка там панує, і наскільки це близько до Кривого Рогу. Люди не можуть добиратися на шелтер просто на репетицію. Наше місто дуже недоступне.
Ну, на жаль, сцена малюсінька, тому використовується ця частина для, для репетицій.
Ага.
Ну, а власне покази переважно не тут, а в інших залах.
Недоступний.
На жаль, на жаль, ні.
Ага.
Це керамічна майстерня. Можна дуже круті штуки робити.
Клас.
Коротше, це супер інклюзивний туалет, тому що тут у нас є проєкти для дітей від одного року, і тут є ще спеціальні, спеціальні ці штуки.
Ага.
Все, бачите, виключателі винесли, щоб зручно було.
Угу. Професійний прасувальник. Не можна так ставити, треба ставити так, а то розігрілося і обпечеться. Всім привіт! Показати людям з інвалідністю реальну ситуацію, що там є, як з нею справлятися, хто допомагає. Він якраз відповідає державним будівельним нормам і навіть перевищує. Тут, оскільки в дві сторони рух може відбуватися метр вісімдесят ширина, це ідеально, того, що може візок в ту сторону і в іншу розминутися. Плюс також є поручні внизу зверху, це класно. Єдине, що я казав, що поручні добре робити кріплення е, не таким чином, як тут, а Г-образним, щоб можна було рукою проводити нормально. Плюс, ну, так само кут нахилу тут, я певен, що він тут є. Ого, ну такого ми ще не бачили. Один градус, ну має бути десь гірше. Бо один градус це вже два, один, два. Один-два градуси це вау, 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 це, здається, один до двадцяти, це взагалі верх, верх ідеалу, так би мовити. Також ми, тут є цей поріжок, ми заміряємо цей поріжок. Зараз, ну тут два з половиною сантиметри, по нових нормах вже взагалі максимум два може бути. Але по старих то було чотири.
Аптеки взагалі не мають права отримати ліцензію, якщо вони є недоступними для маломобільних груп населення. Ця аптека є такою, причому що тут якби зроблені додаткові сходинки, а всередині потім пусто, типу, ну, фактично е, можна було не робити цих підвищень, опущень і так далі. Можна було зробити рівний заїзд в аптеку. Такі порушення – це взагалі жесть. Ну, але, знаєте, могли б поставити ще дві рейки, але ситуація така сама була б, тому що, ну, це ненормально. Типу, тут взагалі, якби видно, що навіть не задаються цим питанням. Ані кнопки виклику, ані поганих рейок, що теж не відповідає ніяким, ніякому здоровому глузду і державним будівельним нормам. Знаєте, розумію, що люди звикають до всього, і якось у нових містах дуже стрьомно реально доводиться. Тут всі переходять на колясці цю дорогу, тому що тут підземні переходи. І це капець стрьомно. І мені зараз теж доведеться переходити. Сюди я перейшов з іншими людьми на візках. Того було не так страшно, а тепер самому реально страшно. Ще й до того всього так літають. І було б все ж класно, щоб тут поставили перехід наземний. Якось я забоявся переходити там дорогу, побачив, що тут в двохстах метрах є ще перехід, то йду ним. Хоча всі інші переходять по землі. І цього разу ми знов не без пригод з поліцією. Позаду мене, бачите, кабель е, зірвався під напругою, то там хлопець вже викликав поліцію. Е, от я вже викликав, сказали, що відреагують. Тут приїжджали поліцейські машини, але ще нічого не зробили. Я сподіваюся, що все-таки зроблять, бо це небезпечно, те, що він лежить взагалі на підлозі, люди перечіпляються, а плюс він там навіть зараз прикріпили до цього залізного паркану, і це ще більш небезпечно. Е, сподіваюся, що поліція Кривого Рогу швидко відреагує, але приїжджало кілька машин і ніхто поки що не реагував. Чим більше людей на візках ходять в ті чи інші заклади, тим більше вони привертають увагу до того, а взагалі, типу, можна вимагати, щоб вони робили їх доступними і комфортними. Тому що це є по факту дискримінація, коли ти не можеш потрапити в той чи інший заклад.
Але так відбувається не того, що це нормально і я можу піднятися. Так відбувається того, що в мене є певні навики, але це, типа, капець перешкода, за яку мені... Ну, мені не прикольно стояти, коли купа людей дивиться, як я це роблю. По найкоротшій частині, тут вона в різних, ну, тут, типу, шістдесят сантиметрів, тут п'ятдесят вісім. Ми якраз описуємо цю ситуацію, робимо фоточку. Я один з тих людей, мабуть, чи не єдиний в світі, якого є найбільше фоток з туалету. Це ненормальна вбиральня, вона не є облаштована і так далі, але, е, як бачите, типу, я можу нею скористатися, попри те, що тут немає поручнів. По факту, типу, зробити тут зручний заїзд теж не є чимось суперскладним, тому що тут достатньо відстані для того, щоб зробити пандус. Ми м, за безбар'єрний простір комфортний, де кожен може пересуватися, дістатися і отримати ті самі послуги чи ще інші якісь сервіси, як і інші люди, які не мають порушень. І так само інша частина реалізувати на всі сто свій потенціал, тому що ми мотивуємо людей до активного життя. Тут одразу, бачите, перша і остання сходинка не промарковані контрастними стрічками, нема поручнів на висоті сімдесят сантиметрів. Ну, це таке, типу, з дебенів, те, що якби не тяжко змінити. Це жестяк, просто жестяк. Я такого ще не бачив. Це, знаєте, не питай, чи там щось вражає мене, от мене час від часу все ж таки вражає.
Діма, це скульптура, ти не розумієш.
<laughs> п'ять градусів. Це добре. І тут шість. Ну, п'ять-шість, на жаль. Хотілося ідеально, але теж добре. Ну, загалом цей заклад ми спокійно можемо рекомендувати, якщо захочуть. Доброго дня. Ми з ініціативи «Доступно ю а» перевіряємо заклади простору на доступність для маломобільних груп населення. От, і наносимо потім на мапу доступності і так далі. Створюємо тренд доступності в Україні. І у вас є досить зручний простір, і ми б хотіли вам вручити наліпити наліпку «Доступно ю а рекомендує».
Класно. Супер. А, це зараз перший заклад, який, да? Більше не було ужас. Печаль. Ну, тобто добре, що ми такі доступні.
Да, это здорово. Спасибо.
Та і вам дякую. Ура! Ми знайшли щось зручне, доступне. Перше, що поручні мають бути круглі і на висоті сімдесят і дев'яносто сантиметрів. Ну, тут є вони на висоті сімдесят сантиметрів всього лиш. Е, ну, але це не найгірший випадок. Це добре, що тут є хоча б, хоча б є заїзд до аптеки. Наступне ми м, перевіряємо кут нахилу. Я перевірятиму по цій рамці, тому що тут воно місцями збите. вісім, сім, сім, сім градусів. Кут нахилу сім градусів. По державних будівельних нормах взагалі має бути чотири і вісім максимально, то е, десять, шість, вісім, десять, та, максимум десять відсотків. Перше, тут збоку немає також поручнів, але непромарковані теми створюють небезпеку, тому що навіть непомітно, навіть мені з хорошим зором, мені не дуже помітно одразу, що тут є сходинка. Ну, те, що ми заміряємо ширину дверей, ширину дверей по найвужчій частині сімдесят шість сантиметрів. Порожок тут видно, що він нормальний. Там зробили підвищення, тут зробили пониження. Фактично цей пандус не відповідає, вже візуально навіть видно, не відповідає нормам. Тут вісім, тут сім. Тут дев'ять. Якраз фактично, якби не було цієї додаткової платформи створеної, не було б додаткової небезпеки людям, які заходять в цю аптеку, і був би менший кут нахилу пандусу, там заїзд був би зручний.
Я б заплив трохи далі, але боюся, раптом тут якесь лохнеське чудовисько.